Алкогольна залежність. На жаль, це таке питання дуже актуальне, і ми з ним стикаємось. Ви, напевно, взагалі щоденно майже стикаєтесь. І алкогольне отруєння, коли воно може лікуватися в домашніх умовах, коли потрібно вже викликати медичну допомогу? Де та межа?
Ну, насправді межі як такої немає. В принципі, алкогольне отруєння, воно є завжди, якщо в людини вживає там надмірну кількість алкоголю. Якщо це не контрольовано, якщо це переростає в якусь втрату свідомості, блювоту або неконтрольовану агресію, в принципі, завжди необхідно викликати швидку допомогу. Тому що допомога на етапі алкогольного отруєння, вона може бути різна. Це так, як може бути проведення дезінтоксикаційної терапії, так само зняття цього збудження, тому що воно може призводити і до проблем з агресією, і до проблем соціальних, і до сімейних проблем. І, в принципі, як таке, дезінтоксикаційна терапія насправді зараз дуже поширена. Її можна проводити і стаціонарно, і вдома.
Угу.
В принципі, з цим проблем немає.
Що пацієнт може зробити вдома самостійно, якщо це, припустимо, алкогольне отруєння легкого ступеню?
Ну, якщо це алкогольне отруєння легкого ступеню, то воно перш за все буде характеризуватися якоюсь там нудотою, рвотою, такою навіть, можливо, відчуття тривоги, неспокій.
Угу.
В першу чергу необхідно людині сон.
Угу.
Так само велика кількість рідини, бажано, щоб це була вода по типу Рео, Поляна Квасова, але необхідно завжди пити не газовану воду, тому що самі бульбашки газу можуть провокувати надлишкову рвоту.
Угу. Угу. Добре, а якщо це справді отруєння такого середнього тяжкого ступеню і вже викликається невідкладна допомога, і в той момент, коли родичі чи сам пацієнт чекає на медичну допомогу, що не можна робити?
Угу. Ну, категорично забороняється точно давати будь-які медичні препарати.
Угу.
Тому що майже всі медичні препарати, вони підсилюються дією алкоголю, який є на той момент в крові. І ті препарати, які ми даємо, ми враховуємо вік пацієнта, стать пацієнта, вагу пацієнта і підбираємо відповідну дозу. Чи можна допомогти, то це так, якщо він спить або якщо він перебуває без свідомості, то повернути його на бік. Бо навіть часто зустрічаємо таке, що при алкогольних інтоксикаціях, коли людина без свідомості, може настати смерть внаслідок там, обструкції рвотними масами. Тому повернути на бік і просто очікувати.
поки приїде швидка допомога.
Зрозуміло. Чим небезпечна алкогольна інтоксикація, алкогольне отруєння? Яка та межа крайня?
Ну, крайня межа – це смерть.
Крайня? Так. Внаслідок чого? Чому смерть відбувається?
Внаслідок, ну, смерть може відбуватися внаслідок, знову ж таки, так як я казав, обструкції рвотними масами. Так само часто люди можуть поєднувати алкоголь з всякими психоактивними речовинами, і там смерть може наступати або через зупинку дихання, або через зупинку серцевої діяльності.
Угу.
Насправді поєднувати алкоголь з будь-якими медикаментами, наркотичними препаратами абсолютно не рекомендується.
Зрозуміло. Якщо поступає, наприклад, виклик, і родичі або сам пацієнт не каже, що це алкогольне отруєння, ну, соромиться або з якихось інших причин, і ви приїжджаєте на виклик, як ви бачите, що це алкогольна інтоксикація і якого ступеню?
Ну, насправді, це якщо це пацієнт, який перебуває вже в запійному стані, ну, це там переважно від 3 днів і більше, то його дуже легко розпізнати, бо є таке почервоніння обличчя, відповідний запах перегару, там тахікардія, підвищення артеріального тиску, і, в принципі, видно по пацієнту, вони завжди такі мають підвищену тривогу.
Угу.
Якщо це, знову ж таки, інтоксикація легкого ступеня або там вживання алкоголю було просто напередодні в надмірній кількості, то пацієнту просто зле.
Угу.
І переважно вони, ті, хто вживають алкоголь 1 або 2 дні, вони самі про це признаються і не бояться це сказати. Вже про запійні стани, ну, їх видно здебільшого краще, але там люди вже частіше ховаються.
Угу. На вашу думку, від чого найважча інтоксикація?
В принципі, будь-який міцний алкоголь дає інтоксикацію. Найважча інтоксикація – це вже коли люди починають змішувати. Ну, а найстрашніше, що я бачив, це зловживанням слабоалкогольних напоїв, таких як пиво, але на довготривалому часі воно дає дуже важкі ускладнення, такі як асцити, такі як розвиток печінкової недостатності, причому досить швидко.
Угу. Ось ця чарівна крапельниця. Вона для всіх, інгредієнти для всіх однакові, склад однаковий чи все-таки індивідуальний?
Ну, базовий набір, він першочергово однаковий, але тут варто враховувати, що не всім може допомогти чарівна крапельниця.
Угу.
Деяким людям потрібно надавати кваліфіковану медичну допомогу в стаціонарних умовах, бо там медична допомога, знову ж таки, буде зовсім інша. Важливо, і що є надзвичайно небезпечним, це набряк мозку.
Угу.
Тому тут є тонка межа, і чому тим можуть займатися тільки лікарі або там люди, які мають медичну освіту, тому що вони прекрасно розуміють, коли можна проводити цю чарівну крапельницю, а коли ні. Базові медикаменти, вони є, звичайно, стандартні.
Але в кожного, хто проводить дезінтоксикаційну терапію, свої секрети.
Правильно. Якщо вживати часто алкоголь, а потім постійно проводити детоксикацію, тоді ж алкоголь не шкідливий, ніяких наслідків не буде.
Та чому не буде? Алкоголь руйнує клітини мозку. На це ти ніяк не вплинеш. Ти можеш вивести токсини з крові, але ті клітини, які вже зруйнував алкоголь, ну, ти їх не відновиш.
А якщо б типовий такий портрет вашого пацієнта, якому ми проводимо детоксикацію, це чоловіки чи жінки переважно?
Ну, переважно в більшості чоловіків.
І який вік переважно?
Зараз насправді така складна ситуація, що віковий діапазон це може бути від 18 років і до пенсійного віку.
Угу. Він самотній чи має родину?
Ну, ті, що нас викликають, це вони мають родину завжди, і в першу чергу родина звертає увагу на проблему і б'є на сполох, потрібно, і говорить про те, що потрібно боротися.
Коли вже дійсно потрібно звернутися до нарколога, на вашу думку?
На мою думку, до нарколога потрібно звертатися завжди, якщо проблема є систематична.
Що може бути тією межою, коли пацієнт звертається вже до нарколога?
Та, напевно, бажання самого пацієнта, ну, типу, визнати, що у нього є проблема, і боротися з цією проблемою. Бо якби родичі, батьки, дружини, чоловіки не заставляли тебе боротися з цією проблемою, максимум, що вони можуть зробити, це зменшити твоє похмілля, тим самим, що викликавши нас, які ми проведемо там чарівну капельницю. Але саму проблему, крім тебе, ніхто не поборить.
Я насправді згідна, тому що більшість запитів – це від родичів залежних людей. І я завжди кажу, що мені потрібно, щоб сам пацієнт дав згоду, мав бажання, і тоді це плідна, дійсна робота, тому що одного бажання родини замало, дуже замало. І де та межа, пацієнт має сам зрозуміти, і ось тоді можливе якісне лікування і навіть припинення залежності.
От ми говоримо про лікування алкогольної залежності, але, напевно, один нарколог він не допоможе.
Кажіть.
Чи потрібен ще хтось, крім нарколога, і чи підкаже це нарколог, чи ж мають про це знати самі родичі?
Лікування залежності дуже добре проходить в рехабах, в реабілітаційних центрах. Вони є закритого, відкритого типу, і складається план, контракт з самим пацієнтом, пояснюється його родичам необхідність, мету, чого ми хочемо досягти. Тому що родичі насправді дуже часто як жаліють, надають всі там можливі ресурси для того, щоб залежний продовжував свою залежність, тому це має бути контакт з самим залежним, бо насправді рідко, коли сам залежний приходить в центр чи до нарколога і каже, ну от я хочу, ну чесно, рідко. Тому це потрібна взаємодія залежного з родиною, з лікарем, з наркологом, бажано з психіатром, з соматичним лікарем, тому що, як правило, там вже є якісь зміни соматичні. І проговорюється все по пунктах, що має робити залежний в цьому центрі. Тобто, це і психотерапія, і групи, групові якісь заняття, і дезінтоксикаційні якісь заходи, як він буде спілкуватися з родиною, яка роль родини в всьому цьому. Тобто, це не тільки робота нарколога, лікаря-нарколога, психіатра і пацієнта. Це така більш масштабна робота, мультидисциплінарна, можна так сказати, і не за один день, на жаль.
Ну, а скільки триває? Ну, так, навскидку.
Навскидку навіть може бути до року програма, тобто рік, якщо залежність така сильна і родина довго не погоджується з тим, що потрібно обмежити будь-який якийсь доступ пацієнта до алкоголю. Тому це навіть рік, тому що залежність... Ми лікуємо організм, ми лікуємо саме залежність, тому що побороти залежність, сам цей потяг, це займає дуже багато часу. І щоб пацієнт зміг потім жити нормально, в нормальному житті, працювати, комунікувати зі своєю родиною, бо, як правило, частіше за все, в більшості випадків відносини в родині майже руйнуються.
Псується.
Так, майже руйнуються.
Ну, окей, як нарколог мультидисциплінарний підхід, це, звісно, добре. А як нарколог ставиться до кодування, підшивання і отих всіх дуже популярних в суспільстві штук?
Так.
Так само я чув вроді про гіпноз-терапію.
Угу. І гіпноз, і все це є, все це має місце бути, але, як правило, працює краще все-таки довготривала, така осмислена реабілітація, з психотерапією, ніж такі методи короткочасні. І вони, як правило, вони дають такий же короткочасний ефект. Тобто пацієнт, як правило, повертається до залежності через якийсь певний період часу, якщо це була просто підшивка чи там гіпноз і якісь там кодування.
Угу.
Тобто все-таки це більш такі розширені методи і тривалі.
А це, напевно, зараз питання буде швидше до нарколога, психіатра. А що робити, коли родичі хочуть, а пацієнт не хоче?
Все-таки привести на консультацію. Спочатку, можливо, родичі консультуються з лікарем, що можливо, яка сходинкова терапія, що ми робимо першим, другим кроком, третім.
Угу. Угу.
І поступово-поступово залучати пацієнта до цього, мотивувати, звичайно, розповідати.
Угу.
Бо якщо пацієнт буде володіти максимум інформації, як це все буде відбуватися, що можна буде, що не можна, які можливі будуть негативні наслідки, якщо він не припинить свою залежність, то більшість інформації, звичайно, більше інформації, він тоді залежно робить виводи, висновки, і нам легше тоді працювати.
Угу.
Я би хотіла ще спитати у вас топ-3 поради. <laughs> Що можна зробити, щоб не довести до таких наслідків тяжких при алкогольному отруєнні?
Ну, в першу чергу, це споживати багато рідини.
Угу.
Тому що алкоголь у нас, в першу чергу, це його дія виводить рідину в позаклітинне русло і, відповідно, виникають ці всі типові набряки на обличчі. Друге, це, якщо, звісно, нема цукрового діабету, то бажано глюкоза. Ну і третє, це вітамін С.
Угу.